Друзі, хочу сказати таке слово, для себе його назвав «Єдиний вихід – вірити Богові». Знаєте, ми знаходимося дуже, наша країна, наш народ знаходиться дуже в важкій ситуації. Знаєте, війна, горе, особисті важкі якісь обставини, важкі хвороби, випробування. І дуже часто на шляху християнина з'являються обставини, вирішення яких є за межею людських можливостей. Тобто ми стикаємося з такою непереборною якоюсь перешкодою, яку ні нашим досвідом, ні нашою силою, нашими можливостями ми здолати не можемо. І часто ми стоїмо перед такою стіною або, знаєте, перед морем. І чи є вихід в усьому цьому? Чи що людині залишається в цих обставинах робити? Ми говоримо про віруючу людину. І Біблія каже, вихід є. Саме в цих обставинах людина має покласти свою надію на Бога. Бо це саме і є та перевірка віри, коли ти розумієш, що ніщо, що доступне тобі або що ти знаєш в цьому світі, не може допомогти, крім одного, крім Бога. І тоді стає питання, чи вірю я, що Він прийде на допомогу, чи милостивий Він, чи добрий, чи всемогутній, чи під силу вирішення цього питання для нього. І знаєте, я історію нагадаю, не буду її читати, бо вона довга, просто нагадаю. Народ Ізраїля, Мойсей вивів його з Єгипту, вони йшли певний шлях, і ось вони прийшли до моря. І слухайте, ніколи в історії до цього не бувало так, щоб море розступилося, щоб хтось міг прийти. Непереборна перешкода. І народ, деякі мужі, можливо, сильні воїни, зламалися. Вони почали виказувати Мойсею, ти привів нас на вигубу. Бо ззаді нас єгипетська армія. І, до речі, це була одна з найпотужних армій світу на той час.
І знаєте, дуже важко про це говорити, але інколи ти чуєш від братів і сестер, які знаходяться по ту сторону моря, що ви це заслужили. Це Божий суд прийшов до вас. І знаєте, можливо, це так і є. Можливо, це правда, що наш народ своїми діями вчиняє якісь гріхи за те невірство, яке є в нашій країні. Можливо, ми заслужили, щоб наш батько нас покарав. Але, знаючи Боже серце, розуміючи, ви, я просто чому говорю, народ про це, чому говорю? Бо народ, Єги, народ Ізраїлю, коли стояв перед морем, це були далеко не святі люди. Це були люди, які гнівили Бога дуже часто. І потім той шлях, який вони мали здолати за тиждень до обітованої землі, вони ходили сорок років. Та перемога, яка могла бути за тиждень, вони здобували її сорок років через свій ропіт, через небажання довіритись Богу, віддати своє життя повністю Йому. Бо люди вийшли з Єгипту, ми хочемо вийти з Єгипту. Але треба, щоб ми приклали всі зусилля, щоб і Єгипет вийшов з нас. Відмовитися від невір'я, віддати своє життя в Божі руки. Бо ми перед морем. І тільки Він може нас спасти. І ви знаєте, що сталося, всі цю історію знаєте. Бо були вірні мужі, які покладали свою надію на Бога. Мойсей, Аарон, я думаю, ще хтось були. І вони молилися Богу. Вони взивали до Нього. І Бог сказав слово: простягни посох. Ми зараз чекаємо, щоб Бог сказав слово: простягни посох. І море розступиться. І ми перейдемо на ту сторону, де мир. Але це не все. Армія росіян або єгипетська, вона не зупинилася, вона бігла по морю за Ізраїлем. І тоді Бог ці води повернув на них. І ця армія була знищена.
Друзі, ми всі чекаємо, щоб Бог сказав слово, простягни посох. Але для цього, для цього нам потрібна віра. Ми вже біля моря. Знаєте, можна сподіватися, от я з одною людиною говорив, і вона каже, ви бачите, що в Америці зараз нам перестануть давати допомогу. Це вже точно нас поділять, а можливо загарбують повністю, віддадуть під вплив Росії. І людськими очима це виглядає саме так. Але якщо ми віруючі люди, якщо ми довіряємо Богові, Бог може зробити так, що море розступиться. І армія ворога програє. Я не знаю, як це станеться, бо я ніколи не бачив, щоб море розступалося. Але воно розступилося. І армія ворога загинула. І коли Аман піднявся на Божий народ, то Мардохею Бог сказав, іди і кажи цариці, хай йде. І вона йшла туди, до царського палацу з вірою, не зі своєю силою, бо вона розуміла, що від смерті її відділяє буквально декілька кроків. Вона не мала права заходити і говорити до царя, поки він її сам не покликав. Але вона йшла, сподіваючись на Божу милість. І Бог явив милість народу. І це теж не був безгрішний народ. Але Бог явив йому милість. А коли Голіаф став і поплюжив військо Боже, прийшов Давид, маленький Давид. Ну, він був не такий потужний, як були воїни, але не зі своєю силою і своїм розумінням, а з силою Божою він виступив проти Голіафа. І ця віра Давида в силу Божу принесла перемогу Божому народу. Друзі, зачитаю, нагадаю декілька місць про віру вам. У мене переклад сучасний, ви можете по своїм бібліям перевіряти. Віра є підставою надії, те, що переконує про речі, недоступні до споглядання. Тобто те, що ми не можемо побачити і навіть, можливо, осягнути своїм розумом, лежить рішення таких ситуацій, лежить там, де знаходиться наша віра. Віра на Бога, звісно.
Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є. І що винагороджує тих, які його шукають. Не просто, що Бог є. Він винагороджує тих, хто до нього кличе, хто благає про допомогу, про захист. Він приходить і втручається в ситуацію. В моєму житті так було не один раз. Я думаю, у вас безліч свідчень. Як Господь просто невідомим для нас способом обертав ситуацію зі зла на добро. А ще в Біблії про віру сказані такі слова. Тому, як кажу вам, це слова Ісуса, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Звісно, якщо це, ці прохання є не гріховними, які лежать в площині Божого Слова, але ми розуміємо, коли ми молимося за захист, за те, щоб закінчилась війна, це є воля Божа. Але ми маємо вірити, що саме Він так і зробить. Не Америка, їм подяка. Подяка партнерам, що вони допомагають. По-людськи роблять, напевно, що від них можливо. Але ця перемога, цей захист, це море, яке має розступитися, воно розступиться тільки коли Бог скаже, протягни посох. Бо так Бог полюбив світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тут віра має ключову, ключове значення і приводить того, хто вірить, до Спасителя. До нього можна прийти тільки з вірою, що Він Спаситель, що Він Відкупитель, що Він готовий пробачити. Але є ще одна умова, друзі, для нашої віри. Недостатньо просто вірити. Бо віра, та так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Якщо у віри немає діл, то ну, це якась така недієва віра. Один такий приклад простий. Один пастир вирішив з церквою, взяли пост і молитву за те, щоб був дощ. Пройшов дощ на слідуючий день, бо була велика засуха, і вони благали, щоб пішов дощ.
І на наступний день вони молилися, ревно молилися, прикладали всі зусилля, були в пості. Наступний день пастор, зустрічаючи людей в церкві, посміхався, жав їм руки і помітив, що тільки одна дівчинка йшла з зонтом. Розумієте, недостатньо вірити, що Бог це може зробити. Треба показати, що я вірю перед усім світом, хоч цього ще немає. Я вірю, що Він це зробить, бо Він обіцяв. Це є Його обітниця. Він добрий, Він каже, я буду приходити і захищатись. Ми ж тільки ж читали, слухали, що коли мій народ буде до мене взивати, покається і буде просити про милість, я явлю йому милість. Ми його народ. Ми маємо право просити за весь український народ, щоб він явив йому милість. Тому, знаєте, друзі, ще раз повторюсь, ми на берегу моря. Те, що буде з нашою державою, повністю в руках Бога. Але Він дивиться на нашу віру. Він дивиться на нашу віру. Тому ми маємо бути тут, на молитвах. Ми маємо робити добрі справи, вкладатися в усе, що нам під силу, аби продемонструвати не тільки те, що ми хочемо перемогти, а те, що ми віримо, що Бог за нас вступиться. І тоді Він скаже, я дуже чекаю цього моменту, коли Він скаже, що стоп, дияволу. Він скаже стоп. Більше ти нічого тут не зробиш. І він скаже вірним, протягніть посох, це море розступиться. Ви перейдете на мирну сторону. А ворожа армія, якщо вона піде за вами, то вона програє, я її втоплю. Давайте помолимося про це. Алілуя! Алілуя, дорогий Господь Боже, ми вдячні Тобі, Боже, що в свій час, Боже, Ти прийшов. Ти прийшов і вийшов нам на зустріч, Боже. Господи, Боже, почувши нашу молитву, молитву, що ми віримо, що Ти Спаситель, що ми визнаємо себе грішними, Ти прийшов і спас нас, Боже. Ти подарував нам вічне життя, Боже. Ти дав нам силу, як церкві, силу молитви віри, Господи, яка може і гори повернути і кинути їх в море, Боже. Господи, і сьогодні, Боже, ми стоїмо перед цим морем, перед яким стояв Твій народ. А армія ворога, вона наступає, щоб винищити нас.
Але, Боже, Боже, ми на Тебе сподіваємось і віддаємось в Твої руки, Боже. Господи, ми будемо робити все, що Ти нам скажеш, Господь. Ми будемо виконувати Твою волю, Боже. Ми будемо вірити в речі, які неможливі, Боже. Але ми хочемо, щоб Ти сказав Слово Твоє для нас, Боже. Щоб Твій посох, він був протягнутий і море розступилося, Боже. Щоб наш народ, Господи, отримав мир, Боже. Справедливий мир, Боже, і перемогу від Тебе, Господи, Боже. Благаємо Тебе, захистись за нас, захистись, Боже. Господи, Боже, покарай диявола за все, що він зробив, і всіх тих людей, які не хочуть, щоб війна зупинялась. Покарай, Боже. Ми суди віддаємо в Твої руки, Боже, а для себе благаємо і для нашого народу милості, Боже. Ти вже не один раз показував, Боже, Твою сильну руку, зберігаючи нас під час цієї війни, Боже. Допоможи вистояти до кінця, Боже, отримати перемогу з Твоїх рук, Боже. Господи, ми віримо, що Ти милостивий. Ми віримо, що Ти любиш людину, Боже, і не хочеш смерті грішника. Ми благаємо, Боже, благаємо, нехай закінчиться війна. Нехай перестануть гинути наші люди, Боже. Нехай всі наші воїни, Боже, повернуться по своїм домівкам до своїх родин, Господи. І ми обіцяємо, ми прославимо Тебе. Ми розкажемо про це всьому світові, Господи. Ми славу віддамо Тобі, Боже, в будь-яких місцях, Боже. Ми не забудемо, Боже. Помилуй нас, зглянься на нас. Боже, до Тебе взиваємо і в Твої руки віддаємось, в Твої пронзенні руки, Ісус. Нехай за все буде Тобі подяка, слава і честь. В ім'я Ісуса Христа, Господь, молились Тобі. Амінь.